Вечеря. На вулиці крапотить дощ, і я сховалася в приміщенні. На вечерю у мене сьогодні сто двадцять грамів салату, до складу якого ввійшло м'ясо курине, яке варилося у мене спочатку в бульйоні, потім я його витягла, покришила, трошки кинула в суп, а основну кількість цього м'яса до салату відправила. Крім м'яса, тут ще є варене яйце, картопля, цибуля ріпчата, цибуля зелена, огірок малосольний та спеції, а зверху майонез. сто двадцять грамів запиватиму чаєм з лимоном, без цукру. І моя чудова підтримка сьогодні. Арманія. Це українське ім'я Арманія. Вона сьогодні зі мною. У неї красиве вбрання, довге розпущене волосся, модельна шляпа і неповторний погляд. Всім, хто вечеряє, бажаю смачного, тихої, спокійної ночі. Зустрінемось, дай Бог, завтра вранці. Хай вам всім щастить!